Зовсім нещодавно довгоочікувана S.T.A.L.K.E.R. 2 відчинила двері у зону, даруючи усім хоробрим сталкерам шанс поринути у незвідане. Ці безкраї території сповнені як неймовірної краси, так і смертельної небезпеки. Тож, поки ви шукаєте артефакти під тріскотіння лічильника Гейгера, вдивляєтеся в прекрасний обрій чи просто насолоджуєтеся анекдотами біля багаття, ми на каналі GameWiz вже підготували для вас щось справді особливе. У глибині зони мешкають не лише люди, а й створіння, які, здається, прийшли до нас прямо з нічних кошмарів. Мутанти зони – це не просто жертви радіації чи генетичних експериментів. Це істоти, що уособлюють собою силу, жорстокість і хаос. Монстри зони. Хто вони, як вижити під час зустрічі і чому їх варто остерігатися. На зв'язку канал GameWiz. І сьогодні ми вирушаємо на пошуки найжахливіших мутантів, яких приховує Чорнобильська аномальна зона. Знайдіть затишне місце та налаштуйте радіоприймач на потрібну хвилю, але у жодному разі не втрачайте пильності. Попереду історії, від яких холоне кров. Та перш ніж ми зануримося у темні закутки зони, хочемо традиційно подякувати нашим патронам за їхню неймовірну підтримку. Саме завдяки вам ми можемо й надалі створювати такий контент та розширяти рубрики каналу. Нагадуємо, що половину всіх зібраних коштів ми перенаправляємо на допомогу ЗСУ. Якщо у вас виникло бажання підтримати україномовний контент, то приєднуйтеся до цих шляхетних меценатів. Також не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки, щоб не пропустити наші наступні випуски. А ми тим часом продовжимо наш шлях по дорогах зони. Псі-олень. Що ж, сталкере, давай почнемо з істоти, яку нам подарувала довгоочікувана S.T.A.L.K.E.R. 2. Цей мутант жахає своєю гордою величчю, поєднуючи в собі дикий, неприборканий звірячий інстинкт та аномальні здібності, які змушують навіть досвідчених сталкерів двічі подумати перед тим, як вступати із ним у бій. Уявіть собі, палаючі очі, що проблискують із-під важкого, зазубреного нагромадження рогів, наче вони увібрали у себе всю злість і хаос зони. Його тіло вкрите залишками хутра, яке пробивається крізь щільну броньовану шкіру. Чи то пак мутованою кісткою, що проросла назовні, створюючи справжній панцир, який охороняє життєво важливі органи. Полювання на псі-оленя – це справжній виклик. Ця істота не тільки демонструє шалену фізичну силу, але й володіє псі-здібностями, які перетворюють звичайну битву на справжнє випробування. Його атаки хаотичні. Кожен стрибок чи удар рогами може закінчитися катастрофою для необережного сталкера. Але навіть це не найбільша небезпека.
Псі-олень здатен викликати на допомогу інших мутантів, створюючи справжній хаос на полі бою. Здається, що сам простір навколо оленя насичений незримими хвилями, які викривляють відчуття, випалювання думки і врешті-решт можуть позбавити вас останнього шансу на виживання. Порада сталкерам. Якщо ви побачили псі-оленя, найкраща тактика – це уникнення. Перечекайте, відступіть, не привертайте уваги цього звіра. Але якщо битва неминуча чи мисливський азарт затуманив вашу жагу до життя, екіпіруйтеся на псі-захист, шукайте слабкі місця на його тілі звіра, залишайтеся мобільними і не дайте йому використати свої здібності наповну. Псі-олень – це ворог, який карає за самовпевненість. Один неправильний крок, і ви ризикуєте перетворити коротку сутичку на затяжний кошмар. Химера. Уособлення дикої сили й жорстокості, що можна сплутати з продуктом якоїсь хворої уяви. Мутант, який об'єднує в собі ознаки декількох хижих тварин, які зазнали жахливих змін. Її тіло, покрите шрамами й напруженими м'язами, створене для швидких, потужних атак. А неймовірна спритність і смертоносні кігті довершують образ цього хижака. Химера зазвичай активна вночі, коли темрява стає її союзником. Вона пересувається безшумно, зливаючись із навколишнім середовищем і використовуючи свою швидкість, щоб зблизитися з потенційною жертвою. Її атаки блискавичні і точні. Швидкий стрибок із темряви, потужний удар передніми лапами, і жертва уже не має шансів. Цей мутант здатний обходити пастки, використовуючи навколишній рельєф на свою користь, і навіть заманювати ворога у зручне для себе місце. Химери зазвичай живуть і полюють наодинці, проте час від часу їх можна зустріти у парах чи невеликих групах. Живе вона у темних і покинутих місцях, зустрічаючись ближче до центру зони. Слабких місць у цього мутанта небагато. Її тіло міцне, а рухи настільки стрімкі, що влучити в неї завдання не з легких. Найкращий шанс на перемогу – це діяти злагодженою групою або атакувати з відстані, поки химера не підібралася надто близько. Якщо ж вона вже почала наступ, єдиний вихід – шукати укриття, щоб уникнути її смертоносного стрибка. Не можна дозволити їй підібратися надто близько, інакше шансів на виживання майже не залишиться. Контролер. Без сумніву, зараз ми розповімо про одного із найстрашніших і найнебезпечніших мутантів зони. Контролер – це породження жахливих експериментів, метою яких був розвиток телепатичних здібностей.
Спочатку ти можеш подумати, що бачиш людину, постать, що хитається на горизонті в затертому одязі. Але якщо підійдеш ближче, відразу усвідомиш, що у цього монстра давно не залишилося нічого людського. Контролер має непропорційно велику голову і глибоко посаджені чорні очі. Його шкіра покрита потворними пухирями, а лахміття, що звисає з його тіла, колись було одягом, але тепер служить лише хитким нагадуванням про далеке й таємниче минуле мутанта. Контролери полюбляють жити у темних і занедбаних місцях, підземеллях, покинутих лабораторіях чи старих руїнах, безпеку яких забезпечують зомбовані сталкери, снорки чи зграї собак, яким не пощастило потрапити під псі-атаки цього монстра. У певних випадках із вірних вартових вони стають їжею для контролера. Він здатний впливати на розум жертви, підпорядковувати її своїй волі. Спроби втекти чи дати відсіч здаються марними, бо твій розум тепер його іграшка. Але навіть у такого монстра є слабкості. Спорядження на псі-захист чи кілька відповідних артефактів можуть сильно нівелювати його здібності. Пам'ятайте, що зустріч із контролером – це випробування не лише фізичної сили, а й сили духу. Кровосос. Далі у нашому бестіарії піде мова про істоту, яку можна по праву назвати справжнім символом серії «Сталкер». Його поява викликає холодний піт навіть у найдосвідченіших мисливців, а страхітливі історії про цього монстра обростають легендами. Кровосос ззовні нагадує людиноподібну істоту, але його спотворене тіло й обличчя, з якого звисають жахливі щупальця, одразу видають у ньому щось набагато небезпечніше. Ці щупальця – його головна зброя. Вони ріжуть тіло жертви і висмоктують кров. Одна з найстрашніших особливостей кровососа – його здатність ставати невидимим. Завдяки цій навичці він майстерно підкрадається до своєї жертви, залишаючи їй мінімум шансів на порятунок. У момент атаки він виходить із тіні. І якщо сталкер виявляється недостатньо уважним, то битва майже напевне закінчується на користь монстра. Кровососи, як правило, живуть групами у темних, похмурих і занедбаних місцях, тунелях, підземеллях, руїнах, однак майже завжди полюють наодинці. Вони майстри засідок і використовують кожну деталь навколишнього середовища, щоб сховатися та напасти в найбільш неочікуваний момент. Незважаючи на всю свою смертоносність, кровосос має слабкі сторони. Його невидимість зникає в момент атаки, що дає сталкеру шанс прикінчити створіння. Найкраща стратегія – тримати дистанцію, використовуючи простір, щоб уникати ближнього бою і завдавати точних ударів. Влучання в голову чи торс – найбільш ефективний спосіб зупинити цього монстра.
Снорк. Наша розповідь про мутантів Чорнобильської аномальної зони була б неповною без згадки про одну з найбільш жахливих і трагічних істот, які блукають цими землями. Снорки – це не просто мутанти. Колись вони були людьми, сталкерами чи військовими, які стали жертвами страшних мутацій. Тепер же від людського у них залишилися лише обриси тіла та уламки колишнього життя, що викликають не стільки страх, скільки глибокий жаль. Снорки пересуваються на чотирьох кінцівках. Їхній згорблений вигляд – це результат руйнування хребта, викликаного мутаціями або травмами. Шкіра цих істот покрита гнійними виразками, а з обличчя звисає зношений і пошкоджений протигаз. Останній символ їхнього колишнього людського життя. Щодо походження цих мутантів існує кілька версій. Одні сталкери переконані, що снорки – це жертви експериментів або довготривалого впливу псі-полів, які знищили їхній розум. Інші вважають, що це зомбовані, які деградували іще сильніше, втративши навіть тінь людяності, але пристосувалися до виживання у диких умовах. Снорки зазвичай обирають підземелля, старі лабораторії, печери або занедбані будівлі для своїх численних лігв. Їх можна часто зустріти неподалік від янтаря, де вони збираються у зграї, щоб разом обороняти свою територію. Проте не варто недооцінювати й одинаків. Вони часто атакують зненацька, обходячи жертву ззаду або ховаючись у засідках. Бій з цими створіннями – це завжди випробування. Найбільша небезпека – це потрапити в оточення. Зграя снорків діє швидко і скоординовано, використовуючи чисельну перевагу, щоб позбавити вас можливості дати відсіч. Якщо зустріч із ними неминуча, головне правило – не дозволяти себе загнати у кут. Тримайте дистанцію, використовуйте переваги місцевості та уважно слідкуйте за своїм оточенням. Снорки – це не лише загроза для сталкерів, вони є страшним нагадуванням про те, як зона забирає все людяне і залишає лише інстинкт виживання. Псевдогігант. Наостанок ми приберегли мутанта, що втілює у собі силу та руйнівну потужність зони. Достеменно невідомо, як ця істота з'явилася. Одні кажуть, що це результат жахливих експериментів, інші ж вважають, що псевдогігант – породження самої природи, зміненої впливом аномалій. Його гігантське тіло вкрите щільною бронеподібною шкірою та непропорційно мускулисте, а його потужні кінцівки здатні розчавити усе, що трапиться під ногами. Але не дайте його масивним розмірам ввести вас в оману.
Цей монстр швидкий і небезпечніший, ніж може здатися на перший погляд. Коли цей монстр розпочинає атаку, він кидається вперед із несподіваною швидкістю, руйнуючи усі перешкоди на своєму шляху. Один удар масивною ногою по землі створює сейсмічну хвилю, яка відкидає усіх, хто перебуває поруч, завдаючи їм серйозних ушкоджень і позбавляючи рівноваги. Ця здібність робить псевдогіганта надзвичайно небезпечним супротивником у ближньому бою. Його шкіра настільки міцна, що навіть потужна зброя лише подряпає її, якщо стріляти без точності. Єдиний шанс – це концентрований вогонь із важкої зброї або серія прицільних пострілів у найбільш уразливі ділянки. Цей мутант полюбляє віддалені місцевості. Його можна зустріти у підземних комплексах, занедбаних шахтах або лісах, де він захищає свою територію. Псевдогігант рідко виходить на відкриті простори, але якщо він з'являється, то стає справжнім кошмаром для тих, хто ризикне наблизитися до нього. Якщо ви почули гучний рев або відчули характерні сейсмічні поштовхи, це знак, що псевдогігант уже поруч. У таких випадках слід бути надзвичайно обережними. Уникнути зустрічі завжди найкращий варіант. Але якщо зіткнення неминуче, важливо ретельно планувати кожен крок. Завжди тримайте дистанцію, використовуйте природні укриття і уникайте потрапляння в зону дії землетрусу. Кожен мутант, від хитрих снорків до велетенських псевдогігантів, це не лише свідчення невблаганної сили зони, а й нагадування про те, скільки таємниць і жахів вона іще приховує. Їхні історії лякають, але й притягують водночас, змушуючи нас замислитися над природою цих створінь і причинами, що призвели до їхньої появи. Чи справді ми знаємо усе про зону? Звісно ж, ні. Її безкраї простори зберігають чимало секретів, і деякі мутанти досі залишаються лише легендами, про які сталкери розповідають біля вогнищ. Можливо, є істоти, яких ніколи не бачив жоден із нині живих сталкерів, або ті, чиї здібності перевершують найсміливіші припущення. Зона – це більше, ніж просто аномалії чи мутанти. Це живий, мінливий світ, який постійно випробовує кожного, хто зважився увійти на його територію. Вона щедро винагороджує тих, хто має достатньо сміливості та розуму, але ніколи не прощає помилок. І найголовніше, вона завжди бере свою плату. До речі, якщо вас цікавлять наймогутніші артефакти чи історія виникнення Чорнобильської аномальної зони, обов'язково подивіться наші попередні відео. Там ми розкриваємо багато цікавого про її походження та історію. А на сьогодні це все. Щасливого полювання, сталкери!